Христос народився. Це новини нашого міста. Про головні події в нашому регіоні і не тільки за декілька миттєвостей. Дочекайтесь. Через високу захворюваність на кір продовжено шкільні канікули на семи адміністративних територіях Львівщини. Про це десятого січня у коментарі ЗІКу повідомила завідувач епідеміологічного відділу Львівської обласної СЕС Наталія Тімко. Від початку дві тисячі одинадцятого року станом на сьогодні на Львівщині захворіло тисяча двісті п'ятдесят шість осіб, з них шістсот шістдесят чотири дитини відповідно до первинних діагнозів. За період з першого січня дві тисячі дванадцятого року до сьогодні захворіли двісті дев'ятнадцять осіб, з них вісімдесят шість дітей. На стаціонарному лікуванні на сьогодні сто одна дитина, повідомила Тімко. За її словами, зокрема, шкільні канікули продовжено у містах Самборі, Дрогобицькому, Самбірському, Старосамбірському та Турківському районах. Чи продовжать канікули у Стрию, стане відомо до кінця тижня. У Стрию викрили підпільний гральний клуб. Під час оперативно-розшукових заходів співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Львівщини задокументували факт порушення вимог закону України про заборону грального бізнесу, пише сайт «Львівський портал». У Стрию підприємець організував інтерактивний клуб, де за допомогою електронно-обчислювальної техніки через інтернет надавались послуги, пов'язані з гральним бізнесом. З місця події вилучено десять системних блоків із інстальованим спеціальним програмним забезпеченням. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, а саме заняття забороненими видами господарської діяльності. На Львівщині в новорічний період лісогосподарські підприємства області офіційно реалізували вісім тисяч вісімсот двадцять три сосни і смерек. Про це повідомили у Львівському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. У передноворічний період працівники Державної лісової охорони спільно з працівниками ем ве ес провели чотириста сорок один рейд та вилучили одну тисячу п'ятсот дев'яносто сім незаконно зрублених ялинок. За незаконну вирубку ялинок до адміністративної відповідальності притягнуто сто двадцять п'ять осіб. Загальна сума штрафів, накладених на порушників, складає більше тридцяти трьох тисяч гривень. Станом на шосте січня з цієї суми лісопорушниками було сплачено двадцять одна тисяча гривень. Під час фінальної частини чемпіонату Європи з футболу між Україною і Польщею щодня курсуватимуть до сімнадцяти потягів. Про це повідомив директор польських залізничних комунікацій Януш Маліновський. Більшість поїздів курсуватиме через пункти пропуску Дорогуськ, Ягоди на Волині і Перемишль, Мостиська, що на Львівщині. Залізничники порахували, що потяги щодня перевозитимуть близько дев'яти тисяч пасажирів. Детальний розклад залізничного транспорту на час Євро двадцять дванадцять буде відомий у березні. Тоді ж можна буде придбати і квитки на потяги.
сьомого січня у Львові на п'ятому міському фестивалі «Свято пампуха» встановили світовий рекорд. Виклали малюнок із понад семи тисяч пампушків. Як повідомив організатор фестивалю Андрій Сидор, малюнок має розмір чотири на десять метрів. Зображено логотип «Свята пампуха». Малюнок оцінив офіційний представник книги рекордів Гіннеса Джек Брокбенк. Він зазначив, що вперше побачив таку картину. Ми звернули увагу на заявку про такий рекорд із двох причин. По-перше, зараз є час Різдва, а пампухи – одне з традиційних частувань в Україні. Тож зіграли роль дві підстави – момент, до якого приурочено рекорд, та масштаб, адже використано понад семи тисяч пампушків, сказав представник книги рекордів Гіннеса. За словами Джека Брокбенка, ця подія стане відомою на весь світ. Інформація про рекорд буде розміщена на офіційному сайті книги рекордів Гіннеса. Також будуть розміщені фото малюнку з пампухів на фоні вашого прекрасного оперного театру. Тож, я думаю, це буде хороша інформація про Львів та Україну загалом для людей у всьому світі, сказав він. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Новини ви також можете переглянути на нашому сайті телелан крапка ком крапка ua. Заходьте, дивіться, а ми прощаємось з вами до завтра. На все добре.
Христос народився. Поговоримо про головні спортивні події дня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Не перемикайте. Названо найкрасивіший гол дві тисячі одинадцятого року. Нападник бразильського Сантоса Неймар отримав приз Ференца Пушкаша за найкрасивіший гол дві тисячі одинадцятого року. У матчі дванадцятого туру чемпіонату Бразилії дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять проти Фламенго юний талант зробив неймовірний прохід до воріт суперника, самотужки обігравши трьох захисників. Конкурентами Неймара в боротьбі за трофей були форвард Барселони Ліонель Мессі за гол красень у матчі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять проти лондонського Арсенала та нападник Манчестер Юнайтед Уейн Руні за шедевральний гол у манчестерському дербі у рамках двадцять сьомого туру чемпіонату Англії дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять. Чісора звинуватив Кличків у знищенні боксу. Англійський боксер Дерек Чісора напередодні бою з Віталієм Кличком взявся за словесну атаку на українських чемпіонів. Весь світ втомився від братів Кличків. Вони знищили спорт, який люблять мільйони. Настав час нового чемпіона. Ним стану я, заявив Чісора. Крім того, він сподівається, що Кличко старший не вигадуватиме відмовок, щоб уникнути бою. Я нокаутую Кличка у восьмому раунді. Це моє щасливе число, додав британець. Нагадаю, бій Кличко-Чісора відбудеться вісімнадцятого лютого в Олімпіахале в Мюнхені.
А ось найкращим тренером року став керманич Барселони. Головний тренер каталонської Барселони Хосеп Гвардіола став найкращим тренером дві тисячі одинадцятого року. Керманич синьо-гранатових випередив голосуванні тренерів мадридського Реала Жозе Мауріньо та англійського Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона. Під керівництвом Гвардіоли Барселона в минулому році виграла п'ять трофеїв. Завершивши сезон перемогами у Лізі чемпіонів і чемпіонаті Іспанії, нову кампанію каталонці почали із завоювання Суперкубка Іспанії та Суперкубка УЄФА, а наприкінці року відсвяткували успіх на клубному чемпіонаті світу. Я б хотів розділити цю нагороду з Жозе Мауріньо і сером Алексом Фергюсоном, а також із тренерами з усієї планети, які поділяють цю пристрасть із тисячами людей, які більше сотні років працювали на благо Барселони. І до новин тенісу. Долгополов установив особистий рекорд по рейтингу ей ті пі. Асоціація тенісистів-професіоналів ей ті пі опублікувала новий рейтинг найкращих тенісистів світу. В оновленій версії рейтингу українець Олександр Долгополов став чотирнадцятою ракеткою світу, встановивши тим самим особистий рекорд. Нагадаю, на турнірі в Брізбені, Австралія, Олександр дійшов до фіналу змагань, де поступився британцю Енді Маррею. Сергій Стаховський піднявся з шістдесят другого на шістдесят перше місце. У другій сотні рейтингу Сергій Бубка піднявся зі ста сорок восьмої позиції на сто сорок третю. У третій сотні Ілля Марченко, втративши сімнадцять позицій, зайняв двісті сорок шосту сходинку. Денис Молчанов перемістився з двісті шістдесят сьомої на двісті шістдесят восьму. Шахтар вимагає за Жадсона вісім мільйонів євро. Півзахисник донецького «Шахтаря» Жадсон погодив умови особистого контракту із Сан-Пауло, повідомляє Ланценет. Втім, сам перехід футболіста відбудеться, щойно домовляться клуби. Шахтар хотів за нього десять мільйонів євро, але зменшив цю суму до восьми мільйонів. Проте повідомляється, що Сан-Пауло пропонує в два рази менше. Раніше президент бразильського Атлетико Паранаенсе Маріо Сельсо Петралья заявив, що його клуб не домовився з донецьким «Шахтарем» про повернення півзахисника Жадсона на батьківщину. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. До зустрічі завтра на тому ж каналі в той же час.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, протягом дня сніжитиме. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят сім відсотків. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс один, плюс два градуси. Вітер дутиме в південно-східному напрямку два-п'ять метрів за секунду.